Земля далі тремтить. У Румунії стався землетрус магнітудою п'ять і два бали. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Відбулося це на заході країни у містах Олтенія та Горж на глибині п'ятнадцять кілометрів о п'ятій вечора. Лише за чотирнадцять кілометрів від міста Тиргу-Жіу, де проживають майже сто тисяч осіб. У соцмережах люди з низки інших міст написали, що чули поштовхи. Вони стали найсильнішими за минулий тиждень. Наразі інформації про постраждалих немає. Додам, найбільший землетрус, який фіксували в Румунії за тридцять років, мав магнітуду шість балів і стався двадцять сьомого жовтня дві тисячі четвертого року. Нагадаю, кількість загиблих внаслідок землетрусу у Туреччині і Сирії вже зросла до тридцяти трьох тисяч. Там рятувальники тиждень розбирають завали та шукають людей, які могли вижити.